Добрий ранок, малята, розумні хлопчики, кмітливі дівчата. До нас сьогодні завітає гостя. А хто це, відгадати буде просто. Уважно слухайте. То тверда, а то м'яка, то здебільшого рідка, то нечутно, то шумить, а то навіть закипить. Як нема її, біда. Люди звуть її. Так, молодці, вода. Ой, хтось стукає. Хто це до нас в гості завітав? Я краплинка, я вода, завжди світла, молода. Я весела, я привітна, я на світі всім потрібна. Дітки, а хто з вас знає, де живе краплинка? Ось я вам пропоную послухати казочку, яка називається «Казка про краплинку». Жила була маленька краплинка. А жила вона в хатинці хмаринці разом із іншими краплинками. Була вона веселою непосидою, стрибала із неба на землю, із землі на небо. Ви запитаєте, як це можливо? А ось так. Разом з дощиком, своїм старшим братиком, одного ранку вибралися вони із хмаринки та помандрували на землю. Краплинка впала на листочок дерева. З листочка скотилася на травичку, а звідти потрапила у струмок. Підхопив струмочок нашу мандрівницю і поніс у річку. А поруч безліч таких самих краплинок, і всі вони поспішали. Припекло сонечко, водичка почала нагріватися, і краплинки стали легенькими та почали підніматися вгору. Всі вони перетворилися на пару. Немов на повітряних кульках понесло їх до хатинки хмаринки. А високо в небі краплинки знову збирались разом і відпочивали, щоб згодом із дощиком потрапити на землю. Сподобалась вам казочка? А де жила краплинка? А куди вона потрапила? А як краплинка потрапила на землю? Молодці! Пропоную вам переглянути відео про дощик.
А, знаю. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар.
Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі капельки води формують хмари. Чим більше випарилось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
Малята, давайте покажемо, як крапає дощик. Приготували долоньки. Крапля раз, крапля два. Дощ помалу полива. Крап, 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 крап. Швидше дощик припускай. Крап, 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 крап. Парасольки розкривай, від дощу ти нас ховай. Зараз давайте пограємо з водичкою. Пальці в воду упустіть, між ними воду пропустіть. Як підводний справжній човен, ми пірнаємо під воду. Руки човником складай, воду з них переливай. А давайте з вами перевіримо, чи справді водиця є чарівниця. За допомогою водиці, пензлика намалюємо гарну ілюстрацію.
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. День веселий дядечко, золоті брилі, щиро посміхається і тобі, й мені. Щиро посміхається і тобі, й мені. Ля-ля-ля-ля. Не пущу. Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. Парасольки, зонтики, закривати час. Зразу після дощика я прийду до вас. Зразу після дощика я прийду до вас. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. День веселий дядечко, золоті брилі, щиро посміхається і тобі, й мені. Щиро посміхається і тобі, й мені. Ля-ля-ля-ля. Не пущу.
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдуго радості візьму. Парасольки, зонтики за.
А водиця і справді чарівниця. А ваші роботи чекаю у нашій вайбер-групі. А вам з батьками пропоную переглянути зорову гімнастику. Посилання є на картці дня. До побачення, малята!